Опинилися з вами на порозі унікальних подій, які не можуть не вплинути на історію цілих країн, держав, континентів і навіть світу. І ми з вами старанно працювали над отриманням шансу утворити ці зміни. Звісно, що важко знайти в новинах якийсь позитив, тим більше, що йде інформаційна війна. Інформаційна війна, я вам скажу так, що йде дуже глибоко. Видаються цілі інститути, пишуть псевдодосліди, псевдодослідження про історію цілих неіснуючих народів, вірувань, релігій е, і так далі. Нав'язуються якісь е, погляди на світоустрій, нав'язуються якісь парадігми, розповіді про те, що війна буде безкінечною, розповіді про те, що має бути ядерна війна, і людство цього не мине, особливо цікаві розповіді про клімат, про катаклізми, які обов'язково чекають нашу планету, і можна їх відмінити нам на рівні людей. Це взагалі дуже смішно. Так от зараз наша школа займається наведенням порядку і ладу в певних речах, які стосуються саме, саме цього. І ми намагаємось виправити вплив цих похибок, і е, інколи це просто випадковість, просто люди не так зрозуміли, а інколи це свідоме е, знівічення певних подій. Зараз я говорю про е, подію, яка сталася в місті Фатіма в Португалії з пророцтвом е, Божої Матері. Ми, наша школа, ви знаєте, працювала десь півроку тому в Фатімі саме з Божою Матір'ю. Ми отримували енергію, ми не робили це роботою школи, не робили це планетарною роботою. Сьогодні цю роботу, яку, <clears throat> про яку я говорю і про яку ми зараз з вами будемо молитися сьогодні о дев'ятнадцятій годині, це робота планетарного характеру. Я запрошую до, взяти участь до неї всіх. Кожен, хто бажає серцем, може стати в молитовне стояння вже тепер, може молитися просто певний час, а може молитися саме в ті два дні, які будуть відбуватися робота. Ця робота отримала благословіння Божої Матері. Ми звернулися до неї десять днів тому і отримали благословіння на проведення цієї роботи. Мета цієї роботи дуже проста.
прибрати весь, е, всі домисли з пророцтва Божої Матері, які вона надала. Тобто трактування пророцтва, яке відбулося в Фатімі. Але ми не будемо чіпати те все, але ми, ми будемо зцілювати своєю молитвою наслідки цієї деформації, яка була або випадково допущена, або спеціально була примінена як технологія зміни історії людства. Так от, ми не будемо втручатися в минуле з цією ціллю, ми просто попросимо Божу Матір допомогти нам змінити ці деформації і надати нове пророцтво. З цією метою відправилась група моїх учнів, яка проживає в Португалії, на два дні в Фатіму. Ми її супроводжуємо. Божа Матір відгукнулася на цю ідею з величезною радістю. Вчора приєдналися мешканці міста Фатіма, і це дуже важливо до цієї роботи. І ми з вами будемо молитися, молити Божу Матір, виправити е, ті деформації, які допущені і неточності в її пророцтво, саме Фатімське і всі інші її пророцтва. Адже ми люди і можемо трактувати по-своєму. А часто Божа Мати приходить до простих людей, до пастухів, які не мають освіти ні по географії, ні по історії, ні по чому. І як вони можуть трактувати і пересказати те, що їм сказали від, від видіння Божої Матері. Тут біля мене три метри по мою праву руку, в моєму кабінеті <clears throat> приходило, було явлення Божої Матері два роки тому. Вона явилася перед війною за, за півроку і е, з покровом, з синім покровом. Можливо, то був згорнутий таким чином прапор, бо сама вона була жовто-золотою. І вона в позі аранті прибувала у мене в кабінеті певний час. І вона нічого мені не говорила, вона мовчала і просто була. Е, можливо, я недостатньо звернув на те увагу, і треба було розібратися з тим явленням Божої Матері. Але е, стан е, і відчуття були такими, що е, аби вона мені щось говорила, я не знаю, що би я почув. Бо я не був шокований, але все одно сам стан і в присутності її енергії переповнював мене. Тому е, Божа Мати являється багатьом, але не всі її бачать і сприймають. І саме, саме тому так відбувається. А ті, хто сприймають, інколи не мають достатньо е, елементарної освіти для того, щоб е, або не, не можуть загадати і правильно пригадати, е, що було сказано під час явлення чи Божої Матері, чи Ісуса Христа, чи ще когось з небесних ієрархів. Тому, будь ласка, давайте поєднаємо наші серця, поєднаємось разом і будемо, звернемося в молитві і сьогодні, і завтра, і особливо шістнадцятого-сімнадцятого вересня, коли буде проходити, ми, коли ми будемо в Фатімі отримувати благословіння, благословіння Божої Матері для України, українського народу на отримання перемоги. Отже, молимося, віруємо і звертаємось до Божої Матері і матушки Анни теж звернемося. Матінка Марія, матушка Анна, молимо вас про благословіння всіх дітей, всіх матерів української землі і планети в цілому. Ми молимо вас про мир, про, про, про настання миру е, на всій планеті через отримання миру в Україні. Ми молимо вас за свободу і незалежність для нашого народу, нашої держави. Ми молимо про те, щоб оця цей жертовник було закрито. Цієї крові більше, для, чим, чим достатньо для любої спокути. Отже, ми просимо, щоб Всесвіт прийняв зцілення карми України, українського народу, і через нього народу світу, і щоб ця війна, остання війна людства, що проходить через наші серця, через е, нашу, нашу землю, через наші домівки, щоб ця війна була останньою війною на планеті Земля. Щоб людство схаменулося і йшло далі без війни, через любов і радість вирішувало всі свої питання, через дійсно взаємоприяття інших рас, народів і народностей, через взаємоприяття інших людей, їх вибір. Але зрозуміло, що немає більше на планеті існувати зло. Воно тепер не поза законом. Всі форми проявлення рабства, зла і агресії вже не мають існувати і не мають місця в наших серцях і на нашій планеті. Ми милосердно ставимось до тих, хто хоче продовжити цей досвід. Для них приготовлені, ми знаємо, інші світи, і вони можуть спокійно туди <clears throat> перейти. Отже, ми знаємо і любимо свою планету як живу істоту. Ми молимо тебе, Божа Матір, спасти нас, наш світ від е, руйнацій і тих проєктів, які приготували нас за куліса. Ми проявили свою волю і проявили волю вільних людей бути вільними, жити в мирі, злагоді, в любові, достатку і багатстві. Ми прийняли це своїм серцем, і ми закарбували це на своїх скрижалях. Отже, матінко, звертаємось до себе, де б ти не була, в Фатімі чи у Львові, в Києві чи в Нью-Йорку, де б твоя не ступала нога, будь ласочка, благослови нас, дітей твоїх, на нове життя, на створення нового світу, світу любові, радості і щастя. Молимо тебе, молимо тебе, молимо тебе, наша рідна матінка Ala isini diisa, hu owin iroela idi, sino yada si ahala, тияси і роя іс ала ін. Дякуємо тобі, мати матерів, мати всіх дітей. Дякуємо, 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 дякуємо тебе за благословіння. Очікуємо з величезною радістю, що історія людства нашою любов'ю і твоєю любов'ю буде зцілена і змінена на віки вічні. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.